За зведенням Генерального штабу Зе Ес У ворог продовжив наступати на Куп'янському напрямку. Росіяни провели більше п'ятнадцяти атак поблизу Сеньківки та Іванівки на Харківщині. Їх вдалося відбити нашим захисникам. Противник також завдав авіаційного удару по Курилівці. На Лиманському напрямку українські воїни тримають оборону поблизу Надії та Серебрянського лісництва Луганської області. Противник там провів близько десяти безуспішних атак. Армія Р Ф била авіацію по п'ятьом населеним пунктам Луганщини та Донеччини. Під ударом, зокрема, опинилися Спірне й Виїмка. Жодна з атак противника на Бахмутському напрямку не досягла цілі. Ворог безуспішно намагався наступати в районах п'ятьох населених пунктів Донеччини. Авіаційних ударів на цьому відтинку фронту зазнали чотири села Бахмутського району. Попри потребу оборонятися, сили оборони ще й продовжують атакувати противника на південь від Бахмута. На Авдіївському напрямку наші захисники дають гідну відсіч противнику та тримають оборону. На цьому відтинку фронту загарбники продовжують намагання оточити Авдіївку. Заради цієї мети росіяни провели більше двадцяти атак на саме місто та на його фланги. Силам оборони вдалося їх зупинити. Новокалинове, Авдіївка та Орлівка здригалися від ворожих авіаударів. двадцять чотири атаки окупантів на Мар'їнському напрямку відбили українські військові. Поблизу Побєди, Новомихайлівки штурмові дії ворога були безуспішними. Ідентична ситуація і в районі Мар'їнки, на яку загарбники ще й скерували авіаційний удар. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші оборонці не дали просунутися ворогу в районах Пречистівки, Золотої Ниви на Донеччині та Вербового й Роботиного в Запорізькій області. Всі атаки противника вдалося відбити. Під російськими авіаударами опинилися чотири населені пункти. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція Сил оборони. Наші захисники продовжують знищувати особовий склад та техніку росіян. Українські військові на Херсонському напрямку продовжують контрбатарейну боротьбу та проведення вогневого ураження складів та тилових позицій противника. Армія Р Ф за минулу добу сімдесят три рази обстріляла Херсонщину. Противник, зокрема, застосовував й авіаційні удари по дев'ятьом населеним пунктам, серед яких Микитівка, Придніпровське та Барвінок.